Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних доріжках. Це, ну це просто жесть. Взагалі. Я... До, до Трампа там куча претензій про це буде інакше відео, що він робить і зараз його теж хочуть зливати через це все. Цин Цінпінь, понятно, там цей комунізм їм їм все одно абсолютно дестільки крові проливається, їм можливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабіну. Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії Поним? просто з радостю. Тобто це такі волковичі шкуря без емоціональних. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію, ваше що вони робили зі своїми людьми? Вони там їм руки відморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да, але там руки їм відморажували, відбивали їм руки, дивилися, як холод може впливати на це. ж вони зі своїми гражданами робили? Понял, китайці з китайцем. От їм настільки ваше це все по барабану. Нових нарожає, нових наділим, китайців куча і так далі. Поняло того. Це, це абсолютно економічна історія. Синзенпін на це дивиться тільки в плані бабок земель, територій і ринка збита. Ну в цілому, так. От. а Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. Начебто, весь світ підтримує, те, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Чисто силою це буде добре на в світі. І я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз не встане і щось не зробить з цим, буде світовий колапс. Типу і в економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по адекватному, ну далі буде боляче дуже дуже дуже, -дуже всім. Тому остається надіятися на чудо і на те, що ну нарешті яйця у всіх європейських лідерів і так далі, а живуть за і вони нарешті щось значнуть робити толкове. Новини, які я зараз розказував, розказую, буду розказувати в наступних відео, говорять про те, що типу, світу ну ладно, там типу, пів України перемолотили, кучу людей, позбавили життя. Так далі, ну буває таке. Вона рашка ж сильна, Давайте там торгувати далі. Ну, це печально. все. Коротше, друзі, на зв'язку. Буду за посиланням в шапці профілю можете перейти подивитися, як зараз українці в цій непростій ситуації заробляють онлайн. Ми покажемо, прямо, як ми їм зарплати платимо, за що, Причому вони працюють просто з телефона. Подарую вам три дні безкоштовного навчання, ефіри з вами попроводжу, порозю, як ви можете онлайн заробляти. і плюс подарунки для всіх, хто у нас там в контент-хаті, для вас в тому числі будуть. Де ви можете виграти iPhone, MacBook, айпад і так далі. Ну, залучаємо так людей до розповсюдження української інформації, яка націлена на то, тобто можете із російською пропагандою, дебільною боротися, бо в людей непонятно що в голові. Ще можете собі заробити, добре себе почувати. Все і подарунки отримати. На зв'язку, друзі, зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються.